Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як створити календар в Excel, який знадобиться вчителям, викладачам, планувальникам бізнесу і навіть вам в побуті, якщо ви хочете, можливо, розпланувати свою подорож чи просто що ви плануєте робити наступного місяця або року. Для цього у нас є декілька варіантів і можливостей, але я вам покажу сьогодні найзручніший і найшвидший із використанням шаблонів, тобто вже готових таблиць в Excel. Отож, щоб застосувати або використати вже існуючий шаблон, нам потрібно зайти в закладку «Файл» і тут перейти в опцію «Створити». У нас тут зараз є можливість створити нову порожню або ж <laughs> пусту книгу, цікавий переклад у виконанні Microsoft, або у нас тут також є декілька наперед заданих шаблонів. Тут я бачу лише декілька шаблонів, які були додані під час встановлення програми Excel на мій комп'ютер, але насправді їх існує набагато більше. У мене зараз ось ця опція «Пошук онлайнових шаблонів» не активна. Я тут можу клацати скільки завгодно разів, це не працює. Щоб у мене був доступ до усіх онлайнових шаблонів, і там є вражаючі, просто дуже цікаві шаблони, мені першим ділом потрібно буде активувати опцію під'єднання до інтернету, щоб Excel міг під'єднатись до інтернету і дістати для мене усі шаблони, які там доступні. Для цього мені потрібно зайти у секцію «Обліковий запис» ось тут, і потім класнути на опції налаштування параметрів. Тут потрібно прокрутити нижче і знайти таку опцію, яка називається «Функціонал завантаження вмісту з інтернету», і увімкнути її, після цього натиснути ОК. Для того, щоб Excel активував цю опцію, мені потрібно буде його перезавантажити. Натискаємо ОК. Я закрию Excel і відкрию його заново. Повторно, зайшовши в Excel, ви можете помітити, що тепер у секції «Створити» у мене з'явилось набагато більше можливостей і опцій. Якщо я прокручу донизу, тут є ціла купа українських, що цікаво, детальних шаблонів. У мене тут є місячний сімейний бюджет, сезонний фотокалендар, календар на один місяць, є у мене рахунок фактура, щотижневий журнал відвідувань і так далі, і так далі. В цьому відео ми будемо створювати лише календар. Про інші можливі шаблони ми поговоримо в окремих відео. Якщо у вас список доступних шаблонів виглядає трішки по-іншому, ви можете зайти сюди в пошук і просто написати календар і натиснути Enter. Мені потрібна ось ця опція, яка називається «Календар на навчальний рік». Ви, звичайно, можете вибрати будь-який інший. До речі, якщо ви ще не підписались на канал Віртуальної академії в YouTube і в інших соціальних мережах, підпишіться прямо зараз. У нас є і буде ще багато відео про комп'ютери, програми програмування, бази даних, веб-дизайн і навіть хакерство. Усі посилання під цим відео. Отож, ми виберемо ось цю опцію «Календар на навчальний рік». Я класну ось сюди, і у мене вистрибне таке вікно, де буде пояснення, що саме цей шаблон нам пропонує і які тут є можливості. Мені потрібно просто натиснути «Створити», або, якщо мені цікаво, я можу погортати далі, ось тут, натиснувши вправо, і Excel мені покаже інші варіанти інших шаблонів, які він тут пропонує. Але ми повернемось до того, який мені потрібен, тобто календар на навчальний рік, і натиснемо на кнопку «Створити».
Excel створив мені новий файл, який називається «Календар на навчальний рік». Я, звичайно, його можу перейменувати при потребі і зберегти у якійсь папці, але поки що продовжимо працювати із, власне, самим календарем. Я трішки зменшу масштаб, щоб показати вам, як він виглядає. Цей шаблон автоматично створив мені календар на весь навчальний рік, починаючи із серпня, у мене є серпень, вересень, жовтень і так далі, аж до наступного року. Цей календар, в принципі, розрахований на цілий рік, червень, липень. Тобто від серпня 2023 року до липня 2024. Зверніть увагу, що шаблон автоматично розпізнав, який у мене зараз рік, і встановив цей рік за замовчуванням. Але це не означає, що при потребі я не можу змінити це значення. Якщо мені потрібно буде, наприклад, вказати ось тут 24 рік, я можу виділити цю клітинку і встановити 2024 і поставити Enter. Дивіться, що відбулося. По-перше, календар на серпень автоматично змінився так, щоб відображати реальні дані. У 2024 році перше число припадатиме на четвер, у той час як в 2023 році перше число припадало на вівторок. Повернемось назад до 2024 року. Також, коли я змінив рік ось тут в ось цій клітинці, Excel або ж цей шаблон автоматично також застосував цей рік до усіх інших подальших місяців. Я скасую останню дію, щоб повернутися до поточного року. Продовжимо. Якщо для нас серпень не є першим місяцем, з якого ми хочемо почати весь цей календар, ми можемо класнути на цьому місяці і ось тут вибрати спадне меню і вказати той місяць, який нам підходить більше. Я збільшу трішки масштаб тепер, щоб нам було видніше. Ось тут я можу класнути на спадному меню і сказати, що перший місяць для, скажімо, навчального року, якщо ви вчитель або викладач, у нас буде вересень. Окей, ви можете помітити, що числа також змінились. Тепер у нас перше число у п'ятницю для вересня, а не у вівторок, як було для серпня. І також наступний місяць у мене став жовтнем. Повернемось до гори. Далі. Якщо ви звернете увагу на ось цей рядок, або ж стовпчик, точніше зліва, де вказані номери клітинок, ви можете побачити, що Excel, по суті, використовує ту ж таки структуру аркушів, просто ці таблиці і стовпчики відформатовані і розміщені трішки по-іншому, ніж ми традиційно звикли, в ось такому форматі. Повертаючись до календаря, ось це у нас окрема клітинка, це у нас клітинка І5, ось це у нас клітинка D6, оце у нас клітинка D5 і так далі. Тобто ви зрозуміли, що весь календар, по суті, це є набір клітинок, які відформатовані у спеціальний спосіб. І коли я класну на число, ви можете навіть побачити, яку формулу використовує ця клітинка, щоб правильно відображати число для того місяця і року, які у нас вказані ось тут. Тобто, по суті, це календар для правильного відображення року, місяців, днів і дат використовує складний набір формул. Далі, цей шаблон включає в себе приклад даних, які ви можете внести у цей календар.
Ось тут у нас написано батьківські збори о 19 годині 7 вересня. І ми, звичайно ж, можемо додати сюди будь-які інші дані, які нам потрібно. Наприклад, я класну ось тут і напишу, що 1 вересня в п'ятницю у нас буде свято першого дзвоника на 10 годину ранку. Далі перейдемо до травня 2024 року, і ось тут ми додамо свято останнього дзвоника, теж на 10 годину ранку. Готово. Також, можливо, ми захочемо вказати, що у п'ятницю, у кожну п'ятницю травня у нас буде контрольна робота. Для цього ми напишемо ось тут контрольна робота. І якщо нам потрібно, щоб контрольна робота була кожну п'ятницю, ми можемо просто ось це значення скопіювати, якщо я натисну на клавіатурі Ctrl-C, або класну ось тут правою кнопкою мишки і виберу опцію «Копіювати» в контекстному меню, або аналогічно я можу класнути ось тут на опції у панелі інструментів, яка теж використовується для копіювання даних. Я можу скопіювати, поставити курсор сюди на 10 число, натиснути Ctrl-V на клавіатурі, вставити сюди, Ctrl-V вставити сюди і Ctrl-V вставити сюди. І також, скажімо, у нас 5 травня в неділю запланована якась екскурсія. Пишемо екскурсія і натиснемо Enter. Це ще далеко не все, що можна робити з календарями в Excel. Наприклад, мені не подобається дизайн, який цей шаблон використовує за замовчуванням. Для цього я можу виділити якийсь конкретний місяць, наприклад, ось цей, перейти у закладку, яка називається «Макет сторінки». І якщо я класну ось тут на елементі кольори, я можу вибрати інші кольори для мого шаблона. Наприклад, я виберу ось цей колір, і ви можете помітити, що колір оформлення для місяця травня у мене змінився. Або при потребі я можу вибрати будь-який інший колір, який мені подобається. Скажімо, ось цей. Так само я можу вибрати якусь іншу тему, і ця тема, або ж по суті стандарт кольорів, теж буде застосований до мого календаря. Що цікаво, що я застосував цю тему лише до одного місяця, але Excel, розуміючи, що наш календар повинен виглядати стандартно і бути однаковим від початку року до кінця, застосував цю тему автоматично до усіх інших місяців в цьому календарі. Крім використання тем і кольорів для оформлення власне самого календаря, ми також можемо використати спеціальне або ж умовне форматування для того, щоб виділити певні події і привернути увагу, можливо, учнів, можливо, студентів, а можливо нас самих до певних подій. Перейдемо назад в закладку «Основне» і зайдемо в опцію «Умовне форматування», зайдемо ось сюди в секцію «Правила виділення клітинок» і виберемо опцію, яка називається «Текст, який містить якесь значення». Натискаємо сюди. У нас з'явилось таке віконечко, де ми можемо сказати, як ми хочемо виділити клітинки, які містять певний текст. До прикладу, я, можливо, хочу виділити усі клітинки, де у нас є контрольна робота, тобто усі дні, де у нас є контрольна робота, червоним кольором. Для цього у лівому текстовому полі я напишу «контрольна робота».
І ось тут справа я скажу, що для клітинок, де є текст «контрольна робота», потрібно використовувати блідо-червону заливку з темно-червоним текстом. Я натискаю ОК, нічого не змінилось. Знаєте чому? Тому що я написав «контрольна робота» з маленької букви, а тут вона у мене з великої. Так, зайдемо сюди ще раз, і я виберу ще раз цей елемент. Контрольна робота. Окей, тепер, як ви бачите, Excel зрозумів, що я хочу взяти дані з цієї клітинки, або якщо він для вас цього не зробив автоматично, ви можете вказати, на яку клітинку йому потрібно відсилатися як зразок. Для цього натиснемо ось сюди і, скажімо, у мене є ось тут контрольна робота, я виділив цю клітинку, повернувся сюди, залишаю вибране форматування за замовчуванням і натискаю ОК. Єдиний момент тепер, що це форматування застосувалось лише до однієї клітинки. Як зробити, щоб воно застосувалось до усіх? Я можу виділити абсолютно весь календар, якщо класну десь поза межами цього місяця і натисну Ctrl-A на клавіатурі, або я можу також класнути на ось цій маленькій клітинці, ось тут зліва згори, яка знаходиться на перетині номерів стовпчиків і рядків, і Excel так само виділить для мене весь цей аркуш. Тепер я зайду ще раз в умовне форматування, правила виділення клітинок, текст, який містить, і напишу тут слово «контрольна». Мені не обов'язково писати обидва слова «контрольна робота», одного слова достатньо. В такому випадку, як тільки Excel побачить це слово «контрольна» в якійсь клітинці, він автоматично виділить цю клітинку вказаним форматом. І навіть зараз ви можете помітити в попередньому перегляді у мене вже відображається, як виглядатиме цей календар після того, як я застосую цю формулу. Якщо я захочу змінити колір на якийсь інший, можливо, на жовту заливку з темно-червоним текстом або зелену заливку і з темно-зеленим текстом, я можу вибрати ту опцію, яка мені найбільше підходить. Також, якщо жоден із цих варіантів вам не підходить, ви можете зайти в опцію «Настроюваний формат». У нас тут з'явиться вікно таке, і ви можете вказати абсолютно усі параметри кольору, заливки, шрифта і навіть меж того форматування, яке ви хочете застосувати до клітинки з певним текстом. Поки що я цього робити не буду і просто виберу блідо-червону заливку з темно-червоним текстом, тому що контрольна робота – це дуже важливо і всі повинні звернути на це увагу. Натискаємо ОК. Аналогічна ситуація може бути з екскурсією. Можливо, я захочу виділити екскурсії якимось іншим кольором. І тепер, оскільки я застосував це умовне форматування до абсолютно всього календаря, якщо я зараз навіть додам контрольну роботу у будь-який інший день або навіть у будь-який інший місяць, скажімо, п'ятницю 10 листопада, у нас буде ще одна контрольна робота. Дивіться, що буде. Я напишу «контрольна робота» і натисну Enter. Нічого не сталося, тому що я написав «контрольна». Виправимо це на «контрольна» і натиснемо Enter. Дивіться, що відбулося. Excel автоматично застосував це умовне форматування до новоствореного тексту, і мені не потрібно було його додавати заново, тому що попередньо, коли ми додали умовне форматування, ми виділили абсолютно весь документ. Наостанок, цей календар буде дуже гарно і зручно виглядати, якщо ви його роздрукуєте.
Для того, щоб роздрукувати, ми можемо перейти в закладку «Файл» і вибрати опцію «Друк». Або ви так само можете натиснути комбінацію Ctrl-P на вашій клавіатурі, щоб побачити попередній перегляд того, як виглядатиме ваш роздрукований календар. І якщо ми зараз перейдемо до травня, ви можете помітити, як гарно виглядає власне сам календар, плюс дані про події, які ми сюди додали. Більше того, цей шаблон має навіть поле, яке називається нотатки, і ми тут можемо до кожного місяця додати якусь додаткову інформацію, яка нам важлива.